Чому вам так важко повірити у Бога?
У мене взагалі труднощі з самим поняттям віри. Віра не базується на логіці і досвіді.
В історії філософії, християнської думки є от е, ці два табори, насправді, які кажуть, що як логіка, так і досвід не доказують існування Бога, е, ну, проти того, що каже тут Хаус. Е, цей аргумент, що ти привів про те, що я вірю тільки тому, що каже мій досвід безпосередній, в філософії двадцятого століття він називався верифікаціонізм. І ці, і ця філософія, вона була спростована в двадцятому столітті по багатьом причинам, але одна з найочевидніших причин полягає в тому, що сам, саме це твердження, що я маю вірити тільки в те, що можна підтвердити науково, саме це твердження неможливо науково підтвердити. Тобто це є філософське твердження, воно є метафізичним, ми не можемо його підтвердити в пробірці і так далі, експериментом.